На цьому відео видно масштаб збитків від пожежі Палісейдс на знаменитому пляжі Малібу. Pacific Coast Highway – одне з наймальовничіших шосе Каліфорнії на березі Тихого океану. Тут десятки будинків вартістю в мільйони доларів згоріли буквально вщент. Електрики та будівельники вже почали очищати і відновлювати район. У Лос-Анджелесі та на околицях понад тиждень триває найстрашніше лихо в історії міста. Кілька лісових пожеж знищили величезні території, серед яких резиденції знаменитостей на голлівудських пагорбах. Пожежі забрали життя щонайменше двадцяти п'яти людей, пошкодили або знищили понад дванадцять тисяч будівель, а також змусили приблизно двісті тисяч осіб евакуюватися. Загалом полум'я охопило територію площею приблизно як Вашингтон. Під загрозою залишається близько шести з половиною мільйонів осіб. Мер Лос-Анджелеса Карен Басс попередила мешканців, що надзвичайна ситуація ще не закінчилася. Водночас жителі Південної Каліфорнії отримують нові застереження про пожежі. Вогонь роздмухують вітри Санта-Ана, які останнім часом посилилися. Пожежі в Каліфорнії спалахнули сьомого січня. Їх можуть визнати найдорожчими в історії США.